Хеловін – стародавнє кельтське свято, яке відзначається у ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада напередодні Дня всіх святих. Останніми роками його активно святкують в Україні, зокрема, прикрашаючи оселі гарбузами, свічками, павутиною, стилізованими кажанами та іншими атрибутами свята. Цьогоріч його вирішили відзначити і в Одеському зоопарку.
Мы несколько лет уже не отмечали праздник Хэллоуина в зоопарке. У нас был карантин сначала, потом война. Э, В этом году мы решили его отпраздновать. Это будет тридцать первого числа в четыре часа вечера. Праздник будет у нас вечерний. Можно будет не только поучаствовать в празднике, но и погулять по вечернему зоопарку.
Тим паче, у зв'язку з комендантським часом нічні екскурсії у зоопарку не проводяться. Тож саме на Хеловін в одеситів та гостей міста буде можливість побачити звіринець та його мешканців у темряві. Окрім того, на тридцять перше жовтня готують ігрову програму для дітей, тематичні фотозони, а головною родзинкою святкування стануть моторошні оповідки у вогнища. Солодощі або смерть. Цю фразу, напевне, знає кожен. Саме її говорять діти, які переодягаються в костюми. Інший традиційний формат розваг на Хеловін – розказувати страшні історії. Саме цим і запропонують зайнятися в Одеському зоопарку.
В главной роли, конечно же, директор Одесского зоопарка Игорь Беляков. А это будет секрет. К Хэллоуину мы готовим клип, где тоже будут сниматься директоры Одесского зоопарка, а клип уже выйдет на этих выходных, так что ждите.
Однак директор Одеського зоопарку Ігор Біляков розкриває нам секрет, в якій ролі він постане на Хеловін.
Я там граю е, диявола сатану, е, який там сидить у пеклі та е, виписує там е, е, оркам такий е, прописку у пеклі. І е, я буду е, саме у, у цьому костюмі, у цьому гримі.
Забобонів, що нібито людині не можна грати нечисту силу, він не боїться. Ділиться з нами очільник звіринцю. Каже, що вірить у добро. А воно завжди перемагає зло. Тож святу Хеловіну в Одеському зоопарку бути.
Ми ж <clears throat> робимо це, це страшенно страшне, смішне свято, тому що, ну, ми для себе трактуємо Хеллоуін як, ну, не вкладаємо в нього ніякого релігійного там сенсу. Це для мене все життя це був такий кумедний, гумористичний такий день, який дає можливість якось там повеселитися.
Свято Хеловін в Одеському зоопарку відзначатимуть тридцять першого жовтня о шістнадцятій годині. Відвідувачам у цей день пропонують взяти з собою гарбуз. Усі жовтогарячі овочі будуть показово згодовані тваринам у звіринці.